Нумо, отож, багаті, плачте, ридайте над злиднями, що вас спіткають, багатство ваше зігнило. От, одежу вашу міль з'їло, золото ваше та срібло зоржавіло, і їхня іржа буде проти вас свідчити, і з'їсть, наче вогонь, ваше тіло. Ви назбирали собі скарбів за останні дні. Ось платня, що ви затримали у робітників, які жали ваші ниви. Кричить і голосніше женців, і йшло до Господа сил. Ви на землі розкушували та жили у розпусті, наситилися досхочу за днями різанини. Ви засудили праведного й убили, він вам, він вам не противнився.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні запитання, воно є з Фейсбуку, і, власне, ми читаємо так. Чи є такі дні в році, коли не можна читати псалтир і акафіст? Ну, питання саме по собі є більш таке, ну, не то що, воно, якщо людина не знає, воно більш таке пізнавальне, правда? Щодо розпорядку або коли можна читати. Якщо брати псалтир і акафіст, то його можна молитися коли хоче, де хоче, як хоче і тому подібне. Якщо брати молитовну групу, яка молиться псалтир за здоров'я чи за померших, акафіст, коли моляться за здоров'я чи за померших, то тут ми вже можемо поділяти, коли можна, коли ні. Коли ви це робите приватно, ви самі. От ви хочете читати псалтир. Каже апостол, псалмопівець Давид, коли тобі тяжко, співай псалми. Коли тобі весело, читай псалми. Ми читаємо псалми в неділю. Антифони – це твори, уривки з псалмів, або з життя святих, або з життя того чи іншого свята. Ми багато беремо вступ до літургії Старого Завіту, особливо з псалмів, прокімени, стихи. Бачите? І людина, дійсно, якщо апостол Павло також влучно каже ці слова, що я перше говорив, чи ти щасливий, чи, може, знедолений в чомусь, співай псалми, читай їх, і Бог тобі допоможе. І дякуючи, коли тобі добре, і коли ти в гніві на когось, або щось є в тебе, хтось тебе нищить, співай псалми, і ти вийдеш з того. Бачите, тобто це надія на Бога. Тому, якщо це приватно, читайте, коли хочете. Якщо це е, молитовні групи запитують, Групи парафіяльні, де йдуть читати псалтир за здоров'я або за кимось померлим, тут є у вас священик, настоятель храму, і він це дуже добре знає. До прикладу, у Великодну п'ятницю ви не будете читати псалтир. У п'ятницю перед Різдвом Господнім, в саме Різдво, в саме Воскресіння, у часи, коли є між Воскресінням і Вознесінням, ви будете читати, але вони будуть більше воскреслі. Там буде канон воскреслий заміняти більш ніж пів псалтирі. Бачите? Коли є великі свята, священник обов'язково знає, коли можна, коли ні. Щодо акафисту знову, якщо це група, які йдуть молитись за упокій, за тою чи іншою людиною, читають акафист, знову ж таки, ви зверніться до священника, і він вам скаже, коли. Це ті самі дні. Тому що, якщо припадає, людина померла шостого січня, і роковина припадає псалтирі, ви це робите перед, тобто п'ятого, четвертого. Ви тоді молитесь цей псалтир, але на шосте ви не поставите. От так само і інші. Зверніться до священників, і священник вам все скаже. Коли, знову наголошую, це є приватне, коли маєте бажання, співайте. Не можете заснути, навіть лежа, читайте псалтир. Коли хочете акафист, мусите піднятись і читати стоячи, бо акафист – це прослава, і він молиться тільки настоя. Також ми маємо запитання з Фейсбуку, і чи вважається гріхом тій людині, котра, перепрошую, не ходить на всеношне, але не пропускає служби Божої? Точніше, чи є то гріхом, що я не ходжу на всеношне, але я служби Божої не опускаю? Певно, що не є гріхом. Тому що пам'ятай день святий святкувати, це є дійсно свята літургія, і це є час, коли ми не працюємо, так, третя заповідь Божа, ми дійсно звертаємо увагу на свою, на свою душу, ми більше даємо тілу відпочити і молимось, і дійсно свої молитви вдвоїмо, втроїмо і приходимо на святу літургію, де хочемо прийняти святе причастя. Тобто першого дня тижні, тобто в неділю, вони збирались, тобто апостоли, на ламання хліба. Читаємо діяння святих апостолів, ми дуже гарно це будемо бачити. Було ламання хліба, подяка, і розходились по дому, і вже починали з понеділ... з понеділка жити життям, працювати обробляти городи, працювати, хто де працює, і дійсно жити шість днів для себе, а сьомий посвятити Богові. Якщо є сеношне, і ви по тій чи іншій причині не змог, не змогли прийти, воно не рахується гріхом. Але дивлячись, чому ви не змогли? Якщо ви просто хотіли спати, ну тут може бути теж причина поважна. Я стомився, бо я був на зміні і я не можу, ну мені тяжко. То краще вдома спати, ніж спати в храмі. Це є правда, це мають говорити священники. Але саме сеношне, воно мене готує до зустрічі. І воно, воно рекомендується навіть в наших колядках. Їжте, пийте та пам'ятайте, сеношного не втрачайте. Тобто, коли я йду на сеношне, це є моя зустріч з Христом, коли Він народився, або з Воскреслим, коли Він воскрес з мертвих. Моя зустріч, я є там. Тобто, коли Він говорив Петрові і іншим апостолам в Гетсиманській загороді, не спіть, бдіть, час близько. Це є час сеношного. Вони очікували, але засипали. Вони очікували, засипали. І потім прийшов Юда. Бачите? От тут сеношне, воно є символічно. Воно мене не зобов'язує, воно мене просить. А ти хочеш? Ні, ні. А от служба Божа вас зобов'язує, мене зобов'язує. Також ми маємо запитання з Фейсбука, і воно так само. Якщо батьки втручаються у життя дітей, як самі кажуть, заради їхнього ж блага, чи мають вони гріх? Ну, бачите, це цікаво. І я думаю, що ніколи батьки не скажуть, що ми втручаємося, тому що ми самі хочемо. Вони завжди скажуть, ми втручаємося заради вашого блага. І нічого, що ця дитина має вісімнадцять чи двадцять років, і нічого, що ця дитина має там сорок років або п'ятдесят років, вони завжди втручаються заради їхнього ж блага. І нічого, що ця дитина може мати свою сім'ю, свою думку, свій бюджет сімейний, але завжди хтось втручається заради їхнього блага. Саме слово «благо», його легко виговорити. Але батьки, коли бачать, що дітям є добре, і вони сформовані, і вони мають добру сім'ю, батьки будуть тим радуватись, що їм добре. І вони втручатись за їхнього блага не будуть.
Хіба що мама бачить, що син почав зловживати алкоголем. Він зневажає її невістку, він зневажає дітей. І мама втручається заради блага цієї сім'ї. Це є, це є зовсім інше. Я думаю, навіть таке питання ніхто не задасть. Коли я не говорю до вісімнадцяти років, бо до вісімнадцяти років батьки мають втручатись, бо вони йде процес виховання, і це їхній обов'язок. Після вісімнадцяти років дитина є, людина стає дитина повнолітньою, стає членом суспільства повнолітнім, з усіма правами, але й з обов'язками. Та, якщо вона навчається в університеті і батьки оплачують її науку, проживання і тому подібне, вона мусить спілкуватись з батьками і дослуховуватись до їхньої поради. Але знову ж таки вона є вільна і має право вибору. Бо якщо я хочу зробити дитину такою, яку я її бачу, я грішу. Я мушу їй допомогти бути так тим, ким вона хоче. Це є добре. Але це дуже важко зрозуміти. Коли я нав'язую професію, професію моїй дитині, що ти будеш обов'язково лікарем, я роблю проблему. Я можу тільки радити, пояснювати, чому я це бачу. Так, але не інакше. Але якщо він хоче бути футболістом, а може, не знаю, військовим, то в кінці кінців дитина збунтується проти мене і скаже, це твоя, мамо, професія, твоя, батьку, професія, а моя професія інша. І ви мені життя поламали. Але це вже є гріх. Тобто, бачите, не дивись і не роби з дитини того, кого ти собі бачиш, а дай їй бути самою собою. Тобто, з цих питань, з цього питання було би, або можна би відмежувати, чи вони втручаються в сім'ю, чи вони втручаються в дитину, яка формується. Якщо в дитину, яка формується, це добре. Для її блага батьки можуть підказувати, можуть говорити. І навіть потрібно. Коли це одружені, коли це сім'я, батьки мають бути дуже обережні. Бо не минути гріха не для батьків, але можна розбити й родину. Можна перетягнути невістку або зятя, дочку або сина на свою сторону і розбити сім'ю.
Є багато, особливо між матерями це видно, де рівнують своїх синів. І бажано, щоб було так, як мама каже, бо мама завжди правду каже. І тоді сім'я може, жін-, чоловік жінку не буде слухати. Хоча є абсурдом, він каже, що він її любить, але слово мами є закон. А це є неправда. Бо Біблія каже, залишить батька і матір, приліпиться до своєї жінки і будуть двоє одним тілом. Бачите, все, це є інша сім'я. І тому каже, виховати людин, дитину – це добре, а відпустити її від свого серця у вільний політ – це важко. Отут треба батькам зрозуміти. Якщо ви рівнуєте, якщо ви докоряєте, бо він більше любить невістку, ніж вас, або дочка більше любить чоловіка, ніж батьків, то ви грішите. Це є нормально в природі, це так має бути. Ви маєте бути задоволені тим, що діти один одного люблять. І коли це правдива любов, ви бачите, коли ви їх дійсно любите, дітей, і ви бачите, як вони любляться, ви з цього радієте. Коли ви починаєте рівнувати, ви не любите, ви привласнюєте собі. А це є гріх. Слава Ісусу Христу!
Передусім, отже, благаю, щоб відбулися прохання, молитви, благання, подяка за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, що нам тихо та спокійно жити з усією побожністю та пристойністю. Це добре, приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один Бог, один бо Бог і один посеред між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що видав себе самого як викуп за всіх. І Він є доказом цього послання у відповідних час, для, для чого я був поставлений проповідником та апостолом. Правду кажу, не обманую, учителем поган у вірі й в правді.